Після введення спеціального препарату в чашку Петрі, заповнену бактеріями, кількість бактерій у ній стрімко зменшується. Залежність між часом, що минув t у секундах, та кількістю бактерій n від t у чашці Петрі описується такою функцією. N від t дорівнює 1000 множити на 1 другу в степені t ділити на 5,5. Завершіть наступне речення про період напіврозпаду бактерій. Кількість бактерій зменшується вдвічі кожні скількись секунд. Ну і цю кількість нам треба, власне, знайти. Для того, щоб розгадати цю загадку, розв'язати задачку, нам було б непогано накреслити табличку, адже з табличками все сприймається значно простіше, як на мене. Отже, у нас в табличці буде t, тобто час, та n від t, тобто кількість бактерій. Отже, візьмемо для початку t дорівнює 0. Це найпростіше значення, з яким у нашому випадку досить таки легко працювати. Отже, коли t дорівнює 0, у нас тут буде нульовий степінь, 1 друга в степені 0 – це 1. Отже, у нас кількість буде просто 1000. А тепер я пропоную піти від зворотнього. Отже, нам треба кількість бактерій, щоб зменшилась вдвічі. Тобто нам треба, щоб це було множити на 1 другу. І я зараз не буду записувати, що це 500, я це запишу саме як 1000 множити на 1 другу у першому степені. І для чого я, власне, це роблю? Для того, щоб ми могли, так би мовити, порівняти ось цей вираз з ось цією формулою. Тут все, що нас відрізняє, це те, що t ділити на 5,5 тут дорівнює одиничці ось тут. Отже, t ділити на 5,5 дорівнює одиничці. Отже, як знайти t? Ми можемо просто помножити на 5,5 обидві сторони і матимемо, що t дорівнює 5,5. Отже, тут буде 5,5. Ну і можемо заради експерименту зробити ще один такий період. Тобто у нас буде 1000 множити на 1 другу і ще раз на 1 другу. Тобто кількість бактерій зменшилась ще на 1 другу, тобто вдвічі. І тоді яка кількість у нас має бути секунд? У нас має t ділити на 5,5 дорівнювати 2. Множимо кожну зі сторін на 5,5 і отримаємо 11. Отже, кількість бактерій зменшується вдвічі кожні 5,5 секунд. 5,5 секунд. Хімічний елемент Ейнштейній 253 природнім чином втрачає свою масу з плином часу. Коли ми провели вимірювання, маса зразка цього елементу становила 320 грамів. Залежність між кількістю днів, що минули Т, та залишковою масою зразка М від Т у грамах описується такою функцією.
320, m від t дорівнює 320 множити на 0,125 в степені t ділити на 61,4. Завершіть наступне речення про швидкість зміни маси зразка. Зразок втрачає 87,5% своєї маси кожні скількись днів. Почнемо ми саме з цього речення, що у нас зразок втрачає ось цю кількість маси. Я пропоную подивитись з іншої точки зору. А скільки залишається тоді від зразка? У нас залишається 100 мінус ось це число, тобто 12,5%. А як дізнатись взагалі, скільки це 12,5% від числа? Насправді, для того, щоб дізнатись, чому дорівнює 12,5%, можна число помножити на 0,125. Ну і, власне, таке працює з усіма відсотками. Якщо ми хочемо дізнатись, скільки дорівнює, наприклад, 25% від числа, нам треба помножити на 0,25. Тобто, щоб дізнатись, на яке число треба помножити десятковий дріб, нам треба просто ось це число у відсотках поділити на 100%. Я б сказала якось так. Для того, щоб у нас відсотки скоротились, і у нас вийде 25 сотих або 0,25 і тому подібне, власне, з усіма числами. Так от, власне, для того, щоб дізнатись цей залишок, ми помножимо число на 0,125. Це найважливіше для нас на цьому етапі. Тепер накреслимо табличку, як ми робили це раніше. Маємо t, m від t. Для початку t візьмемо нуле, тоді у нас тут степінь дорівнює нулю. Все це число в нульовому степені буде одиничкою, отже, m у нас 320. А тепер нам треба дізнатись, через який час, тобто ми зараз будемо йти не від часу, а саме від кількості нашого елементу, через який час у нас лишиться 12,5%, тобто це помножити на 0,125. У нас має вийти 320 на 0,125 у першому степені. Ну і тепер, як і в попередній задачі, звертаємо увагу, що у нас відрізняється ось тут степінь, тобто t ділити на 61,4 дорівнює одиничці, а отже t має дорівнювати 61,4. Ну і так буде щоразу проходити 61,4 дня, я так розумію, оскільки у нас тут кількість днів, для того, щоб у нас втратила наш елемент 87,5% своєї маси. Отже, зразок втрачає 87,5% своєї маси кожні 61,4 дні. Ну і остання задачка на сьогодні. Говард почав досліджувати, як з часом збільшується кількість гілок на його дереві. Залежність між кількістю років, що минуло з початку дослідження T, та кількістю гілок на дереві n від t описується такою функцією. N від t дорівнює 38 множити на 9 п'ятих в степені t ділити на 7,3. Завершіть наступне речення про швидкість зміни кількості гілок. Кількість гілок на дереві Говарда збільшується на 80% кожні невідомо років. Почнемо з того, що таке взагалі збільшується на 80%. Це насправді те ж саме, що збільшується на 4 п'ятих. Ну а тепер логічне наступне питання. Як можна по-іншому записати те, що число збільшується на 4 п'ятих? Збільшується, точніше, в 4 п'ятих раза, можна так сказати, напевне. Тобто додається ще 4 п'ятих від цього ж самого числа. Збільшується на 4 п'ятих від цього ж числа. Від числа. Насправді це те ж саме, що це число помножити на 1 плюс 4 п'ятих або помножити на 9 п'ятих. Це, власне, одне й те ж саме. Помножити на 9 п'ятих. Ну і, власне, ось тут ми маємо наші 9 п'ятих. Я пропоную зараз знову ж таки зробити маленьку табличку. Отже, у нас буде t та n від t. Почнемо, як завжди, з нуля. Це досить стандартна схема. Отже, коли в нас t 0, у нас 9 п'ятих підноситься до нульового степеню, стають одиничкою. Отже, відповідь буде 38. А що нам треба? Нам треба дізнатись, коли у нас збільшиться на 80%, тобто коли у нас це початкове число помножиться на 9 п'ятих, власне, в першому степені. І тут ми знову ж таки маємо ось тут в степені t ділити на 7,3, і воно має дорівнювати ось тут одиничці. Отже, t у нас дорівнює 7,3. 7,3. Отже, кількість гілок на дереві Говарда збільшується на 80% кожні 7,3 років.